Так, хочу на середню. Що тут у нас так? Я мушу попередити, що я не є сильним якимось ігроком. Я тут недавно розпочала грати в цю гру. Ух ти, ух ти, стоп, треба когось забанити, я не знаю, божечки. Чесно, я не знаю кого. Хай буде, то буде. М-м- Блін, я не знаю. Це мені не подобається. Хай буде так. Хоча це я просто, бо я не встигала <laughs> вибрати. Ну, вже ладно. Так, у мене лінія середня. Я буду за Фашу, давайте.
Я лунный свет, пронзающий тьму.
Угу. О, ось і мій супротивник на моїй лінії. Лілія, ну це нормально, це непогано. Хоча теж не дуже з нею люблю, з цими пастками її фіг підійдеш, але нічого. Так, скажу трохи, що я не є суперігроком. Я поки що недавно, від, відносно недавно почала грати в цю гру. Тому, можливо, десь я туплю і чисто стратегічно не завжди ходжу туди, коли треба, але я в процесі <laughs> того, що я вчусь, намагаюсь зрозуміти,
Противники выбирают.
як діяти. Ну, будемо пробувати.
Я звездная ночь.
Угу. Подивимось.
Добро пожаловать в Mobile Legends! Пять секунд до начала атаки. Задайте им жару.
Так, і так зараз буде чувіха з пастками. Ага, чо, ти за мною вирішила піти? Да-да, давай, давай, використовуй їх на мені. Ну,
Меня ослепил.
О, ні, все те, отходим нафіг надо.
Пора расправить крылья.
Чи що, що ти хочеш? Ну, ага, Білерик пішов. Ну, це чувіха. Ага, тут ще й той. Ні-ні-ні-ні, треба тікати. Тікай звідти. Ну його нафіг, він нам не треба. Це не так важливо. Ну ладно, зараз можна. Да, зараз можна.
Чем выше летишь, тем больше видишь.
Угу.
Ты не представляешь, как близка смерть.
Ладно.
Движет
Так, Гостин той на горі, значить, можна виходити. А, стоп, там на горі щось страшне відбувається. Може, треба обережненько помогти. Ти йдеш звідси, що ли? Ну, я трошечки в тебе <laughs> підзаберу. Ладно. О, я четвертий рівень. Можна, може, спробувати спіймати цю чувіху. Якщо вийде, ну я встигну. О, встигла, слухайте, це непогано. Де той Госен? Я потеряла, де він був. Ага, нема мани, а Госен прийшов, а я іду. <laughs> Не спіймаєш. Добре. Так. Він, мабуть, на черепаху кудись так піде. Десь вони будуть тусити біля, чи ні? Ну, ти сама на мене ловишся. Ай-яй-яй, вона открутила час назад. Точно, і забула, вона так може. Я й забула. Блін, получається, зря тільки витратила навики. Ну, нічого, що з цей Лілі е, по-іншому не вийде. Ту-ту-ту-ту.
Мешает моему правосудию.
Угу, давай, ти будеш її підлавлювати? Да. Нарешті. Так, треба йти за здоров'ям, бо якщо Госен мене зараз піймає, мені буде хана. Хоча він там внизу дуже зайнятий, але хто знає, ще, пом... ще як помітить, швидко прилетить. Так, там внизу щось погане діється. Треба, мабуть, туди під'їхати. Що тут діється? Так, це добре, що ми убили врага. Щас оцю треба теж добити. Да, получила. О, Госен. Госен там бігає. А ну, стоп, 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 стоп. Він забирає. А ну, пішов нафіг. Давай тобі чу-чу-чу-чу. Не будемо забирати у нього. Рум. Бо я не ромір і в мене нема сапогів. О, привіт, Белерік. Ух ти, вони вдвох. Прикольно. Угу.
Чем выше летишь,
О, вони всі на горі. Треба бити башню. Бий башню, бий башню, іти на гору. Ай-яй-яй.
расправить крылья.
Все, пішли. Пішли на гору, пішли. Ану, ловись. Бий його, бий, бий, бий. Господи, на тобі. Так, тобі треба цей. Забирай. Опа, ці прийшли. Хто вбив черепаху, я не почула. Ой-ой-ой.
Меня ослепила жажда мести.
Угу, це добили. Що нам внизу треба? Чому? Там... Так, я щось нікого не бачу. Там двоє десь. А так, один на горі. Чому тобі треба поміч з одним чуваком? Я краще башню доб'ю.
Туруруруруруру. Ага, ой-ой-ой, ні-ні-ні, тікаємо, іди нафіг, ми з тобою не граємось. Ой, ну, блін, що за фігня, давайте отак. Так. Ага, то можна було б підловити, але в мене теж мало здоров'я. Ще вниз треба. І вниз, і вгору, і всюди. Блін, мені би мани. Так. Тоді знов так, на серединку. А чого ти, білерик, ходиш на середину? Це... Так. Що нам треба, вниз чи вгору?
Ослепила жажда мести.
Вниз. Так, давай ми тебе доб'ємо. Що ти? Чого ти тікаєш? А, в неї нема здоров'я. У Рафаельки я маю на увазі, бо не поняла, чого вона тікала. Ого, син теж б'є там башню. Це недобре. А ну, Мія, іди тут, чого ти сюди йдеш? На що ти туди йдеш? Там нас башні б'ють. Що ж ти йдеш туди, куди не треба? А де він ходить? Я його боюся, цього госа. А ось він ходить. Угу, все, госина немає, будемо спокійні. Угу, угу, тут все важко. Цей білерик задовбучий такий. Ти нафіг. Ага, щас, щас він нас туди... Ні, я не хочу туди йти, бо там їх цілий натовп. Давайте під башнею. Ну, це, звісно, що й сказати. Ой-ой-ой, ні-ні-ні-ні, тікаємо. Так. Слухайте, вони так добре на нас відвлікалися, що наш лорд дійшов до їхніх башен.
Так можна і програти. Якщо не бити лорда, який там вже під башнею стоїть. Але це добре. А все, нема лорда. Боже, я й не помітила, як його прибрали. Ну нічого, ми доб'ємо. А, ти прям так ідеш? Ні, ну, в принципі, нічому би і ні. Угу, давай. <gasps> Ні, не, не. Щось я себе переоцінила. <laughs> Добре. Все одно все окей. Що тут? Я б на їх місці тікала б звідти. Чого ви на всіх ідете вдвох? Тікай. Та тікай. Тікай. Я не знаю. Ні, все одно десь близько під них ошивається. А нащо? Угу, так, да? Добре. Я вас доб'ю. Ой-ой-ой. Чуть не, чуть не загинули. Для мене, в принципі, можна було б і не йти на фонтан, але щось мені стрьомно. Краще перестрахуватися. <laughs> Опа! От зараз ми, мабуть, і виграємо. Зараз ми, мабуть, виграємо. Це наш шанс, наш момент. Да, ура! Є! Є, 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 є! <laughs> Слава Богу, виграли. Ніхто не провтикав момент. Все чудово. Все чудово. Угу, я ще й ем ві пі. Класно, так приємно. Дякую вам всі, мої хороші. І тобі. Все, всіх, всі всіх облайкали. Чудово, чудово.